Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всім нам щастя, здоров'я, довгих років життя і перемоги над нашим ворогом. В Москві і в Московській області настала зима. Дивна подія. Саме час нагадати діду з бункера, що блекаут, тобто повне відключення міст від електроенергії, можна організувати в Росії дуже легко. В ніч на 31 січня українські дрони і не тільки дрони атакували декілька регіонів Росії. Мер Москви 4 рази попереджував жителів про повітряну тривогу. Після цього пропала електроенергія в декількох великих містах Московської області. Міста Жуковський, Раменське, Бронниця, Воскресенськ і інших. Населення кожного з них – це 100 тисяч чоловік, 120 тисяч чоловік і більше. Добрі українські дрони знищили важливі електропідстанції регіону. Місцеві громади запитують у соціальних мережах, а що ж сталося? Чому пропало світло, на вулиці мороз і немає ні опалення, ні електроенергії? Погода сприяє промиванню мозгів російському населенню. Справа в тому, що там морози вже посилюються і досить суттєво. 29 грудня середня температура була мінус 10, 30 грудня мінус 12, на сьогодні, 31 грудня, середня погода, температура мінус 15 градусів. А це значить, що вночі в них буде мінус 19 градусів, а вдень мінус 11. Це не так, як ми міряємо в Україні, що дивимось, мінус 7 градусів в Україні було вночі. А це було з 4 до 6 ранку на протязі 2 годин, а там далі мінус 3, мінус 2 і така невеличка температура. Ні, там вже як мороз, то мороз. Середня температура мінус 15, вночі мінус 19, вдень мінус 11. Така погода буде по крайній мірі першу половину січня. Місцева влада каже, що на усунення пошкоджень електромереж їм знадобиться декілька днів. Ще вони вказують на надзвичайно високу точність ударів по електричних мережах. Дехто каже про застосування навіть української балістики. Це цілком можливо. Це цілком можливо. Почекаємо інформацію про те, які саме засоби нами були застосовані для ударів по Російській окупаційній Федерації.
Сильно горіла цієї ночі нафтобаза в місті Ярославль. Це місто, воно знаходиться на північний схід від Росії, кілометрів 100 з лишнім, на північний схід від Росії. Від України це 700-800 кілометрів. І, шановні, це вже 27-й удар по російським нафтопереробним заводам тільки в грудні поточного року. Туди може достати і Нептун, і Лютий, і інші наші реактивні дрони. А от наші реактивні дрони Барс Пекло, вони вже мають швидкість 700 км на годину і дальність 700-800 км. Цілком достають всю московську зону. Ця нафтобаза в Ярославлі поставляє паливо в Москві і в області, забезпечує потреби армії Росії. Картина пожежі вражає, місцеві жителі нам показують ці події.
Того из населенного пункта Копаево, что в Ярославской области Федерации, также приходит сообщение о атаке по нефтебазе. И, судя по первым видео, с места события прилетело точно и сильно.
Пипец.
Все, поехали.
Поехали. <laughs> Я не знаю.
Так там, если мы сейчас пойдем как по забору, там очень видно.
Да, но мы туда, мы не пойдем близко, там просто к забору выйдем, пойдем.
Здесь горит, там и деревья уже.
Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. У наших воїнів-танкістів на передовій сталася сумна подія при виконанні бойового завдання. У них знищений був автомобіль підрозділу. Він їм потрібен для забезпечення бойових виходів техніки. Пішки на передовій не находишся по 10-15 кілометрів, тому що над головою висять дрони, вони не дадуть так легко ходити. Автомобіль потрібен, щоб визначити шляхи підходу, шляхи відходу техніки, місця зручні для бойової позиції і ведення вогню по ворогу. Для купівлі автомобіля вони відкрили монобанку і картковий рахунок. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Всі посилання є під відео. Треба розуміти, що автомобіль потрібен їм вже зараз.
Цієї ж ночі потужний удар наші сили оборони нанесли по місту і порту Туапсе на Чорному морі. Це один з двох головних нафтоперевалочних портів Росії на Чорному морі. Там є багато чого. Там є нафтопереробний завод, там є місця для зберігання нафти і нафтопродуктів, трубопроводи і причали для завантаження танкерів. Там же знаходяться трубопроводи так званого Каспійського транспортного консорціуму. Ну, вважається, що це міжнародний концерн, але фактично він продає російську нафту. Там є в Туапсе три точки завантаження нафти на танкер. На сьогодні у цього Каспійського транспортного консорціуму працює тільки одна точка завантаження, одна в ремонті, другу ми розбили під час минулих ударів, і тільки третя продовжувала відвантажувати нафту на танкери. Я маю надію, що на цей раз робота Каспійського транспортного консорціуму буде припинена повністю. І російська нафта з Каспійського моря не буде продаватись по всьому світу під виглядом казахстанської. Україна і її Збройні сили входять в новий 26-й рік з новими видами зброї і більш сильними, ніж були минулого року. Очевидним фактом ми бачимо крайнє виснаження російської армії. Вони втратили здатність вести серйозні наступальні операції навіть тактичного рівня. Спроба захопити Куп'янськ обернулась для Росії ганьбою і оточенням своїх кращих підрозділів, включаючи спецназ Головного розвідуправління Генерального штабу Російської Федерації. Зараз ми звільнили Куп'янськ, іде зачистка міста і добивання ворогів, що сидять по підвалам і не здались. В Покровську наступ Росії зупинено, у них немає сил і техніки для боротьби в місті. Все буде добре, але ми маємо і надалі допомагати Збройним силам України, підтримувати воїнів в їх святій війні по захисту батьківщини. У нас немає іншого шляху, як захищати свою країну від дикунів і окупантів. Це має робити кожен громадянин. Я вітаю всіх з Новим роком. Хай наступний 26-й рік буде кращим для всіх українців. Щастя вам, здоров'я, здоров'я і життя нашим воїнів, щоб наші воїни залишились живими і перемогли. А дикуни всього світу хай здохнуть. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. На цьому я дякую. До побачення.